Слава Ісусу Христу! Сьогодні тема моєї проповіді «Все марне, крім Божого Царства». І я сьогодні буду читати більшість віршів з книги Еклезіаста. Її написав цар Соломон. Він був наймудрішим, бо Бог подарував йому цю мудрість. І також він був дуже багатий. Він мав дуже багато грошей і писав про гроші. Хто любить гроші, тому завжди буде мало. Хто любить множити багатство, тому його ніколи недостатньо. Соломон, який мав все, він мав дуже багато грошей, під час того, як він правив в Ізраїлі, срібло рахувало за ніщо. Воно не мало ціни високої. І він пише, що хто любить гроші, тому завжди буде мало. Я думаю, що він це пережив на собі, побачив на собі, що коли він хотів більше грошей, він досягав цього ліміту. І все рівно він не був задоволеним тим. Він все рівно хотів більше. І так само в нашому житті, коли, наприклад, у нас зарплата 15 тисяч, ми хочемо 20. Ми хочемо 20, ходимо там, просимо в начальство, щоб підняли нам на тих 5 тисяч. Піднімають нам. І що? Маємо вже 20 тисяч, все рівно ми недовольні, все рівно нам хочеться більше, вже хочемо 25. І тут не буде кінця краю. Скільки би нам не піднімали цю зарплату, скільки би ми грошей не мали, буде все більше і більше. Того, що людина зациклена на грошах, і ніколи не буде достатньо, скільки би вона мільйонів не мала. Але для чого це все? Для чого збирати ці маєтки? Як він вийшов нагий із утроби матері своєї, так він відходить і знов. Як прийшов і нічого не винесе він свого труду, що можна було б узяти своєю рукою. І це теж зло болюче, так само, як він був прийшов, так і відійде. І яка користь, що трудився на вітер? Як ми прийшли на цю землю без нічого, так само ми без нічого і підемо з цієї землі. І наша смерть – це кінець всьому матеріальному, що ми здобували. Ми нічого не зможемо забрати з собою. Тому все, що ми робимо, не має ніякого сенсу, того що ми проживаємо там 70, ну максимум 100 років. І то дуже рідко хтось живе до 100 років. І це все, це кінець того, що ми заробляли весь цей час. Ми нічого з собою не зможемо забрати. Але все-таки є винятки, що ми можемо робити корисне.
Через нашу віру ми отримуємо спасіння, ми отримуємо вічне життя. Через діла, які виходять з цієї віри, того що віра без діл мертва, ми збираємо собі скарб на небі, який буде в нас після нашої смерті. Тому все-таки можна старатись і щось робити немарно. То чому ми стараємося дуже багато для того, що обмежене? Там кожен день по 8 годин працюємо, чи може навіть хтось і більше. А для того, що вічне, для того, що ніхто не зможе забрати, ніхто не зможе вкрасти, ми не стараємося або стараємося дуже мало. Чому так? Ця картинка дуже гарно описує цей вірш. Бачите, цей чоловік, він йде з чемоданами, що він заробив за все своє життя, там чемодани, певно, що доларами якимись напхані. Він вже йде до кінця свого життя. І за пару метрів вже смерть, за пару метрів вже могила. І він це все просто викидає в смітник, тому що не пропускають його з цим туди. Він залишає все тут і йде без нічого. Одне, що я визначив за добре та приємне, це їсти, пити і бути задоволеним усякою своєю працею, яку людина звершує під сонцем протягом свого короткого життя, яке дав їй Бог. В цьому вірші я хочу звернути увагу на бути задоволеним усякою своєю працею. Бути задоволеним з того, що вже маємо. Бути задоволеним з тої роботи, яку вже маємо, бути задоволеним з тої зарплати, яку ми вже маємо, бути задоволеним зі всього, те, що ми вже маємо. Ні на що не нарікати, дякувати Богу за те, що маємо. І тоді ми будемо щасливі. Тільки тоді, коли ми будемо задоволені з того, що вже є. І вірші, які я самий перший читав, я читав про те, що завжди буде мало. Тому, якщо ви будете задоволені, вам не буде мало. Це єдиний спосіб, як не гонитися за тим, щоб було завжди більше і більше. А вже, якщо Бог дав людині багатство та маєтки, то він також дозволяє ними користуватись, розпоряджаючись своєю часткою і радіти своєю працею, але усвідомлюючи, що це все Божий дар. Бог все-таки благословляє людей багатствами, благословляє фінансами, благословляє іншими матеріальними речами. Але остання частина вірша пише, що людина повинна усвідомлювати, що це все Божий дар. Коли людина усвідомлює це, коли вона розуміє, що це все з руки Бога, це незаслужене якоюсь її працею, що це просто подароване Богом, тоді вона буде йому вдячна.
І людина буде вдячна тоді за все в своєму житті. Адже Біблія говорить нам, щоб ми дякували за все, бо така воля Божа про нас. І дякувати за все, це означає дякувати абсолютно за все. І за добре, і за погане. Бо часто ми, може, стараємося дякувати, коли в нас все добре, коли Бог там нас благословив чимось класним, ми дякуємо. А коли все погано, що ми починаємо казати? Бог не такий, Бог не так зробив, там той винен, той винен, починаємо спихати вину на всіх, всі в нас винні в тому, що в нас сталося. Але це неправильно, тому що ми повинні дякувати кожен час. Що би не було з нами, ми повинні дякувати. Коли в нас все добре, ми можемо дякувати за те, що в нас все добре. Коли ми щось втратили, ми можемо дякувати за те, що ми не втратили всього, що в нас щось ще лишилося. Коли ми навіть втрачаємо все, ми можемо дякувати за Божу любов, того, що її неможливо втратити. І ця Божа любов якраз дає нам вічне життя, найбільшу цінність. Я би хотів ще привести до цього приклад Йова. Йов – це чоловік, який в один день втратив все. Він втратив своїх дітей, всі діти повмирали. Він втратив свої маєтки, в нього були багато, багато худоби було, він це все втратив. Але він продовжував залишатись вдячним Богу. І коли жінка його сказала до нього: «Прокляни Бога і помреш», він відповів так: «Ти говориш отак, як говорить якась божевільний. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо?» При цьому всьому Йов не згрішив своїми устами. Ми часто грішимо своїми устами, коли щось стається недобре. Але Йов цього стримався, він не згрішив своїми устами. Він продовжував приймати, і я думаю, що він і дякував за те, що відбувалося в його житті. Хоча він втратив абсолютно все, він втратив навіть здоров'я. Він був хворий тяжкою хворобою. Вважай на свої кроки, коли йдеш до Божого храму, і будь готовий, прийшовши слухати, тому що значно краще, ніж пожертви нерозумних, котрі нічого кращого не знають, як тільки чинити зло, але пожертвуванням виправдали. Цей вірш нам говорить, що коли ми приходимо до Божого дому, Щоб ми приходили послухати. Послухати Слово Божого, яке є вічним життям. Щоб ми не приходили сюди заради галочки, щоб ми не приходили заради того, щоб потім до нас пастор не передзвонив і не спитав, де ми є, де ми пропали, щоб потім нам не треба було придумувати якісь причини і виправдовуватись. Щоб ми не приходили ради того, щоб показатись людям, які ми хороші, що ми приходимо до церкви, щоб ми не приходили ради того, щоб отримати вічне життя через прихід в церкву. Того, що приходом в церкву ніхто ще не спас. Ніхто так не отримав вічне життя і ніколи так і не отримує. Того, що ми спасаємося через віру. Тому приходь для того, щоб навчитися чогось. І саме головне – навчитись і застосувати це в своє життя. Щоб ми не були слухачами слова, які не виконують його. Бо то, що ми слухаємо, це нічого не дає, потрібно його виконувати. Не квапся відкривати свої уста, і нехай твоє серце не поспішає говорити слова перед Богом. Адже Бог на небі, а ти на землі. Тому не будь багатослівним. Чому, коли ми говоримо з якимись владними людьми, там начальниками і так далі, ми думаємо, про що ми говоримо. Ми підбираємо слова, наперед продумуємо цю розмову, щоб чітко і ясно дати суть начальнику. Тому що, напевно, що цей начальник, по-перше, має мало часу, і він не може слухати ваші розмови там по півгодини. Тому вам треба чітко викласти суть, коротко. А по-друге, цей начальник має владу над вами. Він може вас звільнити, може позбавити премії якоїсь, може зменшити зарплату. Тому ми думаємо, що перед ним говорити. А чого ми не думаємо, що ми говоримо перед Богом? Якщо Бог, він набагато вищий за цих всіх начальників, і він має владу навіть над їхнім життям. Він може з їхнім життям щось зробити. І так само може і з нашим щось зробити. Він має владу. Того треба думати, що ми говоримо. І найголовніше – приходити до Бога з щирим серцем в молитві. Говорити до Бога з щирим серцем. Те, що на серці, те й говорити. Того, що якщо ми будемо придумувати якісь мудрі слова, там думати, якось дуже гарно, красномовно говорити, але щирого серця не буде, Бог навіть такої молитви слухати не буде. Того, що це не щира молитва. Це не молитва вашого серця.
Як тільки ти пов'яжеш себе обітницею Богові, то не зволікай з виконанням, бо йому не подобаються нерозважливі, тому що пообіцяв, обов'язково виконай. Я думаю, що кожен з нас щось обіцяв Богові. Як мінімум, тут багато людей є, які обіцяли Богові служити з добрим сумлінням. І потрібно те, що ми пообіцяли, потрібно виконати. Того, що пише, що не подобаються Богу такі, які нерозважливо щось говорять, які нерозважливо обіцяють. Того, якщо пообіцяв, виконаю. І, можливо, навіть хтось обіцяв, що от Боже, якщо ти мені дасиш оце, то я обіцяю, що я буду робити отак. Подумайте, чи ви говорили в своєму житті так колись, чи дав вам це Бог, і чи робите те, що ви обіцяли. Отже, якщо підсумувати мою проповідь, то тілесні цінності, вони не є цінні, бо вони короткочасні. Коли життя наше закінчиться, то і ці цінності тілесні залишаться тут, і ми підемо без них. Але справи, які несуть духовні цінності і цінності Божого Царства, вони є дуже цінними і обов'язково вони є потрібні кожному. Але що тоді нам робити? Що, кинути роботу, кинути всі матеріальні цінності? Думаю, що це буде неправильно, тому що Бог хоче, щоб ми були забезпеченими, і Бог дає це. І потрібно добиватися якогось успіху. Але просто не потрібно ставити це на перше місце в своєму житті. Тому що якщо ти будеш просто просити в Бога це, ляжеш на ліжко, будеш просити і казати: Боже, дай мені, Бог нічого не дасть. Ти повинен працювати, повинен старатися, але просто не ставити це на перше місце. Не ставити цьому велику ціну, а на перше місце ставити духовні цінності, шукати Царства Божого. Шукайте перш за все Царства Божого і праведності Його, а все це вам додасться. Все це вам додасться, мається на увазі, перед цим Ісус Христос перечислював матеріальні речі – одяг, їжу і інше, що потрібно для життя. Тому, якщо ми будемо шукати царства, найперше, будемо це ставити в свій пріоритет, будемо це ставити вище всього, а там робота буде нижчою від цього, ми будемо старатись, будемо працювати, але не будемо піднімати гроші вище за Бога, тоді Бог нас буде благословляти матеріально. Давайте станемо помолимося.
Дякуємо тобі, великий Бог.